Під час бою в танку ти виконуєш свою роботу і, і не відчуваєш, що відбувається. От, і як летить час. І хочеться зробити максимум роботи, максимум можливостей використати цього танка, от, щоб якомога більше наших хлопців лишилися живих і знищити цих. Під час одного бою я тоді був за, за навідника дві Б М П три ворожих. З одної дуже чудово башня летіла вверх. Ну, гарний момент. Саме перше – це швидкої перемоги і здоровим вернутися в свої сім'ї, до своїх родин. Танкісти чотирнадцятої бригади. Наша броня міцна, а кулак сталевий.
Князівські чорні берети, наш кулак міцний. Ми знищували, знищуємо і будемо знищувати ворога до перемоги. Слава Україні!
Кожного пострілу в ціль, нехай залізні коні не підводять, князівські велети, вперед-вперед, чорний берет.
Танк – це як друг, він вивезе, завезе. Ну і так само екіпаж, це сім'я вже. Один одного розуміємо з полуслова. От побачив, наш їде танк, піхота кричить: давай, давай, насипайте їм, пацани. І хочеться чим більше, більше їм накласти туди. Було б, мабуть, сорок снарядів, вісімдесят, і всі б туди летіли б. Ну і потім приємно слухати по перехватах, як вони там, а, по нам танк працює, по нам танк працює. Це навідник в мене відпрацював красиво, вона вискочила з посадки. Вона вискочила з посадки, хотіла працювати по, нашим, по нашій піхоті. Бойова машина піхоти, троєчка була. Бачив, навідник її зловив. І прямо всередину, там, де буква В була, прямо всередину її всадив. Аж такого аж в душі, о, всі закричали зразу дружно. <laughs> Танк, коли виїжджає, це, як одна людина казала з прапором, що це не п'ятдесят тонн їде під прапором, а прапор важить п'ятдесят тонн. Слава Україні! І любима наша фраза: вперед, вперед, чорний берет.